Салют усім середньобізнесменним, успішним і багатим. Да. На зв'язку Адепт. Я не просто так сьогодні саме таким чином вітаюсь, тому що у нас стартує івент Ваффентрагер, ну і, як завжди, з ним що ВГ робить? Правильно, заносить коробочки. А це що означає? Що ви будете вкидати мільярди, мільйони долярів, і за ці кошти ВГ ані на відсоток не покращить цю гру. І тому я нагадую, що мені не холодно, ні жарко, скільки і як ви занесете. Я в цьому не зацікавлений, тому що картошечка мені нічого не дає. От реально, тільки ви мені заносите котлетку, картоха навіть над цим не думає, хоча, ну, пора вже задуматись. Так от, запам'ятай одну просту істину: останні гроші того не варті. Завжди зважай на своє фінансове становище і любе вкладення в себе особисто, воно явно буде профітніше, аніж сюди занести на якісь там пікселі. Але, само собою, твої гроші, твої рішення і, ну, <laughs> сам, коротше, розберешся, що ти до мене пристав, я не розумію. Так от, у нас сьогодні рубрика «Некомпетентний огляд», де я некомпетентний танкіст, лише окидаю оком ТТХ техніки, ну і роблю певні припущення, нормальні машинки чи ненормальні. Єдине, що потрібно озвучити, це те, що коробочки виглядають травіально, да, начебто без прогресії. Я, можливо, поки що помиляюсь, але по кількості машин, куди-куди, але по кількості машин, ну як нібито це звичайні оці наші гаряче улюблені дефолтні коробейшн. Тобто не потрібно купувати мільярд коробок першої прогресії, щоб з них випало лише декілька коробочок другої. Ну ось, ми не будемо тут довго сидіти, всього ми бачимо три нових танки, один восьмого рівня і два дев'ятого, і саме з ними ми і ознайомимось, тому що всі інші у мене вже є на каналі в якості гайдів, хоча деякі треба оновити, да, у зв'язку з покращенням. Ну а про Сфака я вже колись говорив і шукай. Коротше, шукайте, що це? Давайте, приносьте мені переглядів, а то, ну, що це таке, ну серйозно. А ми погнали! І почнемо ми з вартового. Саме так переводиться santinelle з французької. Чесно кажучи, якби ось так в реальному житті виглядали охоронці, це було б страшно, страшно смішно, як весело, тому що єдина деталь, яка відносить цю машину до ВТ, як до класу, це 100-міліметровий борт башти. Над всім іншим можна або плакати, або сміятись, кожен обирає для себе. Я візьму відразу гармату фази, щоб ви зрозуміли, наскільки все печально. Да, цій машині, попри те, що вона низька, попри те, що вона має 80-мм люк, ВГ дає 35-мм Кришку. Ви знаєте, що це означає? А це означає, що якщо у противника 115 плюс калібр, він просто по дотичній в дах за правилом трьох калібрів зносить просто вам кришку, гвалтує вас без перестанку. А щоб ви розуміли, це кожна третя, якщо не кожна друга гармата на 9 плюс рівні. І вся інша лобова проекція башти, вона вас не рятує. Ну, вона реально прям сумна, дуже сумна. Перший квадратик 250 мм під прямим кутом, розумієш, під прямим. А це означає, як ти не стань, там буде також 250 для любого типу снаряду. Ну а по бокам що? Ну 240, да, є кут, але він мінімальний. І два екрани. Ну хіба оце вас врятує від, я не знаю, звичайного снаряда вашого однокласника, якоїсь вісімки, але тільки противник перейде на голду, навіть якщо це буде вісімка, до речі, вас рватимуть. І це знову ж таки, це якщо вас сюди будуть вицілювати, а не просто даватимуть в центральний квадрат. Так, інколи гармата зможе зловити якусь пайку, яка сюди летітиме, але ой, як це не часто, мені здається, буде. От я вам зараз візуал вімкну, що важко вицілити? Та не важко. Давайте допустимо, що ви стоїте від рельєфу. Що ми бачимо з вами? Ну, от те, що я говорив, 250, плюс є можливість закинути під екран. Тобто навіть екран вам не потрібен. Ну і ти ще можеш зараз помітити, що граючи від рельєфу, нехай в тебе ВЛДХ тепер стає рикошетною, але в ній залишається уразлива зона у вигляді лючка механіка водія, може не механіка водія, але тим не менш 230 мм, які показав і тебе в них знесли. Люба машина на твоєму рівні як мінімум. А також можна ненароком підставити 30-мм надгуслеві деталі, які пробиваються від 90 плюс калібру. Ну прям біда, як він шитися буде. За НЛД я не бачу сенсу щось пояснювати. Можливо, борт прикольний? Та ні, неможливо, тому що у вас 45-50, але на це абсолютно начхати, тому що у вас є 170-мм скос. Потрібно ще пояснювати, чому це картон? Я думаю, не потрібно. Так, maybe це не такий то і леопард, але, ну чесно, якщо будете приїжджати на ключове направлення, нормальні, стандартні, дефолтні ВТ будуть вас дерти по КД, скажімо ось так. Гармата у француза неоднозначна, тому що з однієї сторони вас очікує хороший комфорт ведення вогню, ну а з іншої ніякий вогневий потенціал. От тільки останнє я не розглядаю як окреме явище, а швидше як складову співвідношення гармати до бронювання. От якби в даної машини була б нормальна башта за бронею, нормальна, не хороша, я б сказав би, що гармата задовільна, а так вона мінімум посередня, якщо не гірше. Да, в плані, знову ж таки, ведення вогню питань немає.
Ви просто подивіться на цю стабілізацію без нічого і з стабілізатором. Це шикарно. Ставимо допай, ставимо братерство, дефолтні такі от махінації. От час зведення в 2.06 при перезарядці між снарядами 2,5 секунди. Чомусь немає модернізації, але не суть важливо. І ми бачимо, що розкид після пострілу також прийнятний. Коротше, вести вогонь можна буде в задоволення. От тільки прикол в тому, що у вас ДПМу немає для того, щоб робити це часто, розумієте? А виїжджати на противника, ну вам взагалі не з руки. Ваша машина не витримає навіть найменшого виїзду, навіть на СТшку. А ви будете грати з ВТ, розумієте, знову ж таки з ВТ. І не факт, що виїжджаючи другим таймінгом, ви дасте більше, ніж отримаєте. І да, барабан це круто, альфа в нього непогана, але ну таке щось. От та ж сама медведка може влити 1800. І через це, попри її картонність, її можна боятись. Вас ніхто боятись не буде. Як тільки ви дасте дві пайки, на вас упорять і відтарабанять. Отут от чимось машинка схожа на ТНХ ТВЗ-51, на якому були якраз то трабли з цим самим ДПМом, і на ньому зачасту гравці вибирали циклічку, а не барабан. І я б, чесно, краще б хотів би тут побачити циклічку. Ну да ладно. Ну да ладно. Коротше, гармата, вона посередня. Вона не сказати, що погана, але якраз за рахунок того, що бронювання ніякого немає танку, воно ніяке. Воно просто ніяке. Снаряди ББшка 261 мм летить 1040 і підкол 303. Чесно, не дуже розумію, чому саме підкол, ним зазвичай балансять сильні танки. А тут ні броні немає, ні ДПМу немає. Ну що вони хочуть сказати, що це вони стабілізацію забалансили? Ну смішні, прям реально смішні. На рахунок мобільності нічого поганого не скажу. Танк повинен ідеально набирати 45 км, тому що в нього хороша прохідність, це навіть без короля бездоріжжя, а з ним тут, ну, не еталонна, а дуже прям хороша буде прохідність. І кобилок з потужністю йому повинно вистачати. Коротше, тут машинка має кататись і стартувати добре, і підтримувати добре, та й в цілому у вас претензій не буде. ХПшок 1800, як і у фази. От тільки є один нюанс, фаза із своїм бронюванням буде жити не 1800, а мінімум 3. А ви, дай Боже, 2,5. І це в кращому випадкові. А в гіршому або в стандартному, ну, 2000, 2000, так 2000. Ну і огляд в стоці 390. Коротше, я не зовсім розумію, чому саме таке співвідношення гармати до броні. Спочатку я на цей танк ставив ставочку, а зараз так подивившись на нього, ну чесно, я його не дуже хочу, тому що нормальні ВТ будуть його розбирати без проблем. Хоча да, за рахунок барабану вам сумно на ньому, напевно, не буде, але і сказати, що вам буде приємно або весело, я також не можу. Дехто з вас міг подумати, що це новенький польський стронг. Але <laughs> я поспішаю вас розчарувати, це СДВГ, от саме СДВГ ВЗ Візьми мене в лючочок. Да, це чехословацька ПТшка 8 рівня. А тепер подивіться на неї уважно. Гармата Йосипа III, 122 калібр, пробиття 225 ББшкою. І подивіться на Кілану. Знову сюди, знову на Кілану. Знову сюди, <laughs> знову на Кілану. Ну, ви викупаєте, тут теж гармата Йосипа III зараз. <laughs> Прикольно, дуже прикольно. Мало того, що здоровенний капелюх, от чисто, знаєш, з ІС-М знятий зі стокової башти або з башти якогось там Йосипа звичайного. І номіналочка з приведеним 210-202. А що, куди? А як? Ну серйозно, 232, 250, 211, 223. Вас голдою люба вісімка, в принципі, зґвалтує в силует, я б сказав. Так, ви можете припіднятися, можете, це без питань. Але, як ви бачите, навіть для голди Йосипа III, для його підкола це не проблема. Ну, нехай ви будете на ВБшках. По-перше, лючок видно до цих пір, і в нього легко поцілити. А по-друге, ця штука б'ється просто от в такий от квадратіш. Такий от квадратіш, дивіться, давайте я опускаю от гармату вам, от, прямо в центральну частину. Прям оця вся центральна частина сформляється. Покажу вам ще раз це діло візуально, опускаємо гармату. От. Просто цілитесь кудись в центр, і вам достатньо 180-175 мм. Ви розумієте? Це просто габела, ну реально просто габела. Плюс у машинки є надгуслеві деталі в 30 мм. Прекрасно. Прекрасно. Далі у нас іде корпус сюди уже 165, 170, ну і на ЛДшка там щось в районі 180, 185. Я не думаю, що на це варто звертати вашу увагу. Бортінка складається зі скосу, ну і стандартного борту башти. А борт, ну борту рубки, точніше, 75 мм, як і в принципі весь борт, що зовнішній, що внутрішній, також за гусеницю 75, але чесно, як же ж на це чихати? Ви подивіться, вас без проблем, по-перше, будуть вибивати в саму рубку, а якщо ви сильніше передовернете, то вас починають уже бити в оголений оцей от скос. Класно? <laughs> Та прям шикарно просто. А тепер перейдемо до гармати, яка виглядає, ну слухайте, прям дуже. Навіть враховуючи той факт, що тут у нас механіка охолодження гармати, як і в японців, а тобто ось це у нас потенційний ДПМ, ну тобі ж тут треба ще розібратись, що і з якою точністю стріляється, але не це притягує мій погляд, а стабілізація. А що це таке? Дуже-дуже, знову ж таки, крута стаба, і я не розумію, чому вже другий танк з дуже хорошою стабою. Ну, типу, хороша стаба, вона набагато більше роляє, аніж параметри точності, тим паче час зведення 1,92.
Да, дивіться знову ж таки, яка у вас приколюха. Значить, ваша перезарядка 8.05. Але це перезарядка до розкиду 0.36. Для того, щоб стріляти з розкидом 0.26, треба зачекати зверху ще одну з половиною, ну трошки більше, ніж одну з половиною секунду, розумієте, да? Тобто трошечки треба відрізати. Але тим не менше, якщо ми ставимо звичайний досилач, ставимо до пайок, ставимо братерство, це 3500 з альфою 390, перезарядка 6,6. І чесно, в упорі мені настільки буде по барабанах, з яким розкидом я буду стріляти, чи 0,34, чи 0,24, і вона прям буде навалювати. Да, жити довго, більш всього, що вона не буде, якщо ви граєте неграмотно або ви слабкий гравець. Ну і просто чисто тільки через те, що тут бронювання, як такого немає, є здоровенний лючок. Тобто більш всього, що вона буде збриватись, але якщо якимось чином на неї не звернуть увагу, вона прям пенетрірувати буде капець. Хоча мені здається, що у того ж самого ВЗ китайського ДПМ побільший, у нього там під 4000 з альфою 440. І немає такого лючка. Коротше, якби тут було бронювання, це супер-мега імба. А так, maybe, тільки скіловички зможуть це діло реалізувати, тому що, ну, в розкачці 3500, 6,6 це виглядає сильно. Плюс стабілізація, плюс стаба, ну дуже хороша, ну прям капець, яка хороша стаба. Давайте чисто от заради приколу, от вам Кілана, да, і давайте Вазіка китайського глянемо, але я знаю, що в нього там від стаби немає нічого, там прям косюча штука дуже. Так, сюди, а, це UCSSR, мені треба чина, це чина, ні, це не та чина, мені треба нормальна чина, о, чина. О, во, стаба 0202016. 0202016, а ДПМ який в нього при альфі 440. Ну, а, ні, в нього такі, слухайте, ні, тоді ця штука, я ж кажу, в руках прям статюги, напевно, якогось буде розривати. Ну, це прям дуже грамотний геймінг. Середньостатистичний гравець, напевно, не зможе прям, ну, здебільшого, та навіть не здебільшого, <laughs> а в 80-70% випадків її нормально реалізовувати. Максималка. Навіть ні, чекайте, стоп, яка максималка? Кути 8 вліво, 8 вправо. Ну, це вам не, знову ж таки, Кілана по 5 вліво, 5 вправо, але 8 теж не дуже комфортно. Китаєць має скільки? Китаєць має 10. Ну, тобто, з цим також будуть проблеми. Коротше, не самий, напевно, буде хороший вибір для середнячка. Так, максималка 42 км вперед, 14 назад, маса 60, ого, маса як в ВТшки попереднього, щоб ви розуміли. 15 копилок, 940 потужностей. Прохідність, знову ж таки, нормальна, не прям суперова, але більше чим. Короля бездоріжжя треба буде прокачувати, але от здається, що 42 ця штука прям бадьоро набирати не буде. Коротше, він буде повільніше рушати з місця, гірше підтримувати, аніж попередній ВТ.
ХПшок 1350, ну, ПТшний показник, огляду 370. Ну, тобто самі ви собі досвідчувати не будете. Ну і маскування, ну я не буду дивитися, я ж не буду в кущах стояти, але ну <laughs> ладно, заради вас, заради вас. Все заради вас 23. Ну і в кущах ви особливо не постоїте. Ще й лючок вас буде палити. Коротше, оцей танк, він, напевно, для якогось скіловичка, який на ньому також, напевно, з повним комфортом грати не буде, але вогневий потенціал, що комфорт, вони прям дуже хороші. А що за пробиття? 252 ББшку летить 1120, 294 під коня, на бубику мисца взагалі прозривна, а так окей, урівняли, але все одно 294 і 1270 метрів на секунду летить. Ну, повторюся, знову ж таки, для сильного гравця, для середнячка, напевно, в реалізації буде складний танк, ну або ви будете чекати того бою, поки на вас ніхто не буде звертати увагу, і там комусь будете накидувати в попчан просто тупо по КД. Ну, фіг його знає. Коротше так, машинка виглядає отут прикольно, але отут і отут, ну, <laughs> не дуже. Останній танк на сьогодні це sdt58 Volkodav. І він виглядає дуже інтригуюче. Знаєте чому? В нього є отака от штучка, яка нічого не забираючи, ну, в цілому, тому що на це мені плювати, дає йому хорошу стабілізацію. Це працює, напевно, як у Сфака. Хоча у Сфака ріжеться максималка на 20 кілометрів, але трошки ще апуються параметри точності. Тут нічого не чіпається, а просто, просто вам додається стабілізація. Да, погіршується розхід після пострілу, але яка різниця? Ви даєте залп, ідете в блок на 3 секунди, тобто 3 секунди, і потім перезарядка 9,4 першого вашого снаряду або першої вашої гармати. Тобто вам на це абсолютно плювати. Блін, ну не знаю. Коротше, виглядає поки що інтригуюче, можливо, я помиляюсь, воно не так працює, але просто ніякої інформації ні на сайті, ні тут немає, і я вже методом порівняння дійшов до такого висновку. Так от, давайте в сторону відставимо механіку, і що ми бачимо окрім неї? ДПМ в 2500. Я не знаю, що не так з французом. Типу, там барабан з ДПМом під 1800, а тут по факту той самий барабан, тільки цей танк може в три види варіації вогню. Він може грати як циклічка, тобто з перезарядкою 9,4 це без розкачки, а з розкачкою, блін, 2700 майже. 2700 майже, і це він грає як циклічка. Ну це капець якийсь. Ви можете грати як циклічка, потім як барабан з перезарядкою в 5 секунд. І прикол в тому, що француз дасть дві пайки і піде на КД, в 22 секунди, а тут дві паючки даються за 5 секунд, а не за 2,5, але потім через 8,8 по вас прилітає пайка, і потім ще одна пайка встигає підзарядитись, а француз ще до цих пір буде на перезарядці, розумієте, да? Плюс ви можете залпанути на 800. Да, підготовка до залпу 3 секунди і потім блок 3 секунди, після чого тільки почнеться основна перезарядка, тому цим користуйтеся лише за нагальної потреби. Стабілізація тут трошечки гірша, аніж на двох інших танках, але це у співвідношенні з ними, але також непогана. Ну і стабілізатор буде на цій машині, я думаю, вітатись, от тепер от шикарно також це діло виглядає. Параметри точності нормальні, час зведення 1,97. Я думаю, буде вистачати, Ну і що ми ще можемо побачити? Я отак от очима швиденько бігаю. А, снаряди. 245 ББшкою. Маловато на 9 рівні, маловато. Але ви нею не будете грати, а будете грати під колом, тому що інтуїція на таких от двохстволках, як совки, вона не працює коректно, тому відразу будете на одному типові снарядів. І, само собою, вибирати будете більш пробивний, хоча да, це підкол, фігова нормалізація, втрата на дистанцію, але, як ви бачите, втрата на дистанцію 269, і це не наздоганяє вашу ББшку. Тому гратимете ним, хоч і мені підколи самому не подобається, але ж, ну а що поробиш? Що поробиш? Блін, в цілому гармата виглядає цікаво, особливо цей прикол, яким ви не так часто будете користуватися, але виходить, що залп у вас буде мега стабілізованим чи що. Ну, знову ж таки, можливо, я щось плутаю, неправильно розумію, просто пояснення до цього діла немає, ну навіть якщо на нього закрити очі, від нього абстрагуватись, гармата більше чим. Максималка 50 км для СТшки мало. Ну, в нинішніх реаліях це вже смішнувато виглядає, тому 100% турбіна, але навіть знаю, ви, ну, <laughs> само собою, ну, не прям класичний СТ. Назад максималка буде 18, кобилок 20, це стоп, це з турбіною, давайте її заберемо. Кобилок 19, кінських сил 950 на 50 тонн. Угу. Блін, ви ще й не сама динамічна СТшка виходите. Тобто розганятись ви будете, ну так скажемо, середнє на фоні СТшок. Не на фоні всіх танків, а на фоні СТшок. Прохідність, прохідність, прохідність. Блін, прохідність виходить гірша, ніж у француза, прикиньте, да? Ну, коротше, оце все в сумі говорить про те, що ви будете середняком по динаміки, по стартуванні, саме серед СТ. Ну тут, напевно, всі будуть у вогневий потенціал прям іти і чисто будуть от залпувати, там кататись, роздавати. Мало хто буде, хоча я знаю вас, будете ви грати в кущиках, перетягуватися від кущика до кущика, але в цілому... Окей. Ну мало, ні, це об'єктивно мало, але ну що я з цим зроблю? Так, і 1700 хітпоінтів. Ні, ну це прикол якийсь, да? У француза 1800 як у ВТ, тут 1700. Добре, добре. Огляд 380 метрів. Нормально, ну і маскування також бути вам покажу. 2867.
І 22 під час руху. Це 28, коли ви стоїте, і 22 під час руху. Зрозуміло. Так, кути мінус 8 градусів, але це діло ми вже подивимося ось тут. Так, сюди, сюди. Ага. Чесно, виглядає набагато броньованіше, аніж... Ну ладно, не набагато, але виглядає міцніше, <laughs> ніж француз. Хоча я бачу, тут 270 і прямий кут, да, тут взагалі 240. Ні, ну це СТшка, що ви від неї очікуєте? В неї сегментована башта, але сказати, що це вас буде рятувати від преміальних снарядів, а напевно не буде, да? Напевно не буде, але тим не менш, дивіться, снаряд сюди, 350, сюди 288. Коротше, ну це буде менш частіше пробиватись, аніж прямі оті планки, навіть трохи похилі під екранами у француза. Ну, maybe цей танк реально поброньованіше виглядає, але в цілому, ну, шитимуть, шитимуть вас, шитимуть, хоча от звичайними снарядами, ну, поживете. Від звичайних ви, коротше, поживете. О, сюди можна прям прокинути, я бачу, а ну стоп. А якщо отак, 240, 240. Лючок малесенький, малесенький, і його, ага, його перекриває, що оця от моноброва, 250, 240. Коротше, тут дуже багато якихось проекцій, да, якихось похилих, і за рахунок цього ця тачка рандомно буде баштою танкувати. От прям рандомно, це я говорю зараз за всю область, окрім маски. А маска там теж щось видає, але от якщо в центр у вас вистачатиме пробиття, будете закидувати сюди, будете закидувати. Але снаряд лівіше, правіше, а, ну от лівіше, правіше 216, але якщо сильно, то 570. Коротше, башта, як для СТшки, як на мене, знову ж таки, як на мене, з точки зору рандомності, <laughs> прикольно виглядає, але прикольно, не захищено. Прикольно. Ну, а корпус ВЛД, а тут у нас 160, а, 50, господи, під гострим кутом. І отут у нас 45, да, теж під непоганим таким кутом. Хоча ось тут от область в 230, в 240. Ну, тобі ж, припіднявши, ви зможете її приховати, да? Або зробити менш доступною для противника в плані пробиття. Але якщо він з вами на одному рівні, то вам габелла. Ну і НЛДХ, боже, який тостер! Який тостер! Що це? Ого! Ні, ну, <laughs> НЛДХу підставляєте і все, вас хоронять. Борт знову ж таки краще, ні. Чому я акцентую увагу на французові, зараз уже не ясно. Борт 60 мм, 70 мм, і тут теж сегментовані якісь косики, от сюди стріляєш 132, сюди рикошетний 70-мм В номіналі, ну, номіналка 70 мм і ще кут є. Передовертаємо, ну да, тоді скос зноситься, але якщо гостро виставити, то не факт, що противник проб'є. Ну, не те, щоб він не проб'є, гра просто може снаряд його кинути сюди, а не сюди, а може й сюди кинути. Блін, поки що СДТ виглядає найцікавіше для любого, в принципі, гравця, що для середнього, що для сильного, що для слабкого. Поки що це от непоганий тунчес, але от непоганий, не хороший, а просто непоганий. Тобто тут немає машин, які ой, хочу, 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 хочу забрати. І прям, щоб вони були сильно унікальними. Їх тут трошки нашпікували механіками, як ви бачите. Ну, ПТшку і ось цього чеха. Ну, обох чехів виходить. Але не знаю, не знаю. Блін, а прикиньте, що СТшки двохствольні вийдуть у Чехословаччини. Цікаво було б на це діло подивитись. Ну а в коментарях ти, як завжди, можеш розповісти, що тобі подобається, що тобі не подобається, що ти рахуєш привабливим, чому ти щось рахуєш сильним, чому слабким, ну і само собою розказати, чому ти не будеш купувати дані коробки.